Порада вам на зараз від вищих сил. Я би сказала так, по-перше, будьте, знаєте, як би мовити, уважні до шансів, які вам буде давати доля. Бо вам здається, що нічого не відбувається, але насправді вам постійно доля якісь дає шанси, притом прекрасні, туз, туз пентаклів, це, ну, необмежені можливості можна зробити з того, що вам дає доля. Наприклад, раз до вас привели якусь людину, з якою, познайомившись, ви можете започаткувати якийсь проект, якусь роботу, якийсь бізнес, я не знаю, відкрити собі якусь іншу дорогу або іншу сферу, да, розумієте? І ви з цього одного маленького шансу ви можете потім перетворити на, знаєте, от посадити одну насінинку, а зібрати, не знаю, ціле поле, да? Розумієте, от таке. Да? І тобто задача: будьте уважні, слідкуйте за тим, що відбувається навколо вас, тому що вам тут от прям, знаєте, будуть посилатися люди, думки, ідеї для того, щоб втілити це в життя і реалізувати. Да? Але якщо ви проспите, то будете так і далі сидіти, у мене нічого не відбувається, у мене нічого немає, отаке. Да? Тобто слідкуйте за тим, що відбувається в вашому просторі. Будьте уважні, будьте от такі, знаєте, допитливі, будьте такі скрупульозні, я би сказала, і спостережливі, тому що вам тут доля дає прекрасний шанс для того, щоб отримати, знаєте, ту винагороду. От, наприклад, як в тому анекдоті, знаєте, Боже, дай мені мільйон, дай мені мільйон, дай мені мільйон. А Бог говорить, що Господи, ну піди вже хоч квитка цього лотерейного купи. Так і тут. Тут доля може давати вам, да? А ви просто не дивитеся, не дивитеся. І, і винагороду отримуєте, ну, вірніше, не отримуєте через те, що ви просто просипаєте, грубо говоря, нічого не робите. Будьте уважні, беріть шанси.